Всім привіт! Сьогодні у нас в планах зробити на колодязь, можна сказати, домик, кришу для колодязя з гімна і палок, так скажем. Ах, доска в мене не прям таки нова, не прям таки золота там чи що. Обичні доски. Розбирав лишні перегородки в сараї. Мінімальний інструмент. Ножовка, молоток, шурик, саморези. Ну і будемо дивитися результат, що у нас буде получатися. В общем, будемо продовжувати. В общем, намалював я ось типу такого плану. Бо в інтернеті багато чого дивився, ну ні конкретних розмірів, нічого, просто поміряв під свій колодязь і ось так от намалював. Получається, тут я зроблю для удобства включатель, бо буде у нас насос стоять, ми відром не тягатимемо. Там дверки будуть відкриватися чисто в тому случаї, що може чистить прийдеться, або насосі фільтри міняти. От отак. От такі ось самі звичайні доски. Познімав все лишнє ось. Що в нас в итоге з каркасу виходить? Розчистив тут і поміряв. Отак воно буде поки що по карказу. От так. Не знаю, кришу робити отак односкатно. Чи може ще тут додати отак. Не знаю, зараз що фантазія мені підкаже, та й буду робити. Роблю з голови, намалював з голови. Ну, побачимо, що і як вийде. Так, в общем, моя бурна фантазія сказала, що треба робити кришу хопс і хопс. Ну, по каркасу воно такое собі, конечно. Я думаю, якби була бомбезна доска, було би бомбезніше. Ну, та нічого. Що буде, то буде. Побачимо далі. Починаю, в общем, обшивати передок отою доскою. Ну, вітер подув, зараза відкрила. Побачимо далі, що буде. Продовжуємо обшивати, буду по можливості вам показувати. Так, що в итоге вийшло? Часу трохи не маю, то тут так закрив. Тут ще потрібно буде обпиляти, покрасити його. Такий лист забору влупив. Тут фанеркою.
Ну так. Ну, це зайве воно обріжеться. Дверки зробив на защолочку, щоб вдруг чого доставати насос. Е, Вивів включатель. Ляп, ляп. Так, ну тут ще наб'ється так вітровичок, так же ж, як і там обпиляється, і наб'ється вітровичок. Е, Потім знизу тут підкопається трошечки, виліється фундаментом і він обложиться красиво. Типу декоративної ш- цієї штукатурки. Ну, типу як плитка. І повністю покраситься. Зачиститься і покраситься. От так от. В итоге вийшло. Ну, ще, мені кажеться, треба буде додати трохи кольорів, напевно. І докрасити і обрізати оце не потрібне. Отак от в домашніх умовах з гімна і палок можна зробити нормальні вещи.